Ранкова осінь у вінку із квітів. Календула, із айстрів і жоржин, і хризантеми оплелись суцвіттям, а чорнобривці тішаться із днин. Вінок із квітів днями опадає, як опадає листя із дерев. І молодість в минуле відлітає, лютує вітер, як осінній лев. Осінні сльози також опадають, сіріє небо, навіває сум. Осінні квіти душу звеселяють, як колір листя і осінній шум. Осінь доходить до кінця, опадає, де є на деревах листя, так як і опадає молодість людини. Тому потрібно постійно цінувати кожною прожитою секундою свого власного життя. Нехай клятуща війна зникне, як зникають холоди, як зникає сірість дня, і так як сонечко, нехай прийде мир. Мир в Україну, весь світ. Не забуваймо, хто чим може допомагає справжнім нашим захисникам і захисницям, героям. Хто чим може допомагає навіть щирими молитвами. Нехай ангели-охоронці, Бог їх і всю Україну, українців оберігає, всіх вас, друзі. Ангела-охоронця всім вам, віри, надії, любові. Нехай осінь дарує тільки позитивні всім вам емоції. Не опадаймо духом, бути добру і з Богом.